Другої нема.
Що не може не робити.
Я, Біла Руслана Кирилівна, беручи на себе повноваження члена виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватися Конституції України та виборчих законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Дякую. Ставте, ви пишіть, там дату ставте. Ігор Павлович, оголосіть, будь ласка, хто у нас з членів комісії присутній на засіданні, хто у нас є е, також сьогодні на засіданні, і хто у нас є запрошених осіб.
Шановні колеги, у нас як ніколи повний кворум членів комісії присутні Савчук Леся Петрівна, голова, Поліщук Валентин Володимир Олександрович, заступник голови, Бевз Іван Павлович, секретар комісії, Бауліна Валентина Володимирівна, Біла Руслана Кирилівна, Вербіцька Ольга Степанівна, Гандзюлевич Ярослав Анатолійович, Козицький Мар'ян Богданович, Кусак Вікторія Сергіївна, Кутаєв Валентин Васильович, Лукашевська Галина Зіновіївна, Мазуренко Алла Миколаївна, Панькевич Василь Григорович, Писик Марія Олексіївна, Послідніченко Владислав Юрійович, Смірнова Лариса Володимирівна, Турконяк Олексій Михайлович, Шовак Ірина Сергіївна. вісімнадцять членів присутні на сьогоднішньому засіданні. Крім того, на нашому сьогоднішньому засіданні присутні Чорний Олександр, преса «Точка опори», Тіусов, Ту, перепрошую, Туїсов Олександр Володимирович, кандидат в народні депутати від партії регіонів, Яблонський Іван Васильович, Львівський регіон, е, газета, так, наскільки знаю, Бра, преса. Бражник Євген Васильович, так само преса Львівський регіон, Гринишин Володимир Іванович, уповноважена особа В О «Свобода», Капустова Вероніка, міжнародний спостерігач ЕНЕМО, це така є зареєстрована в Центральній виборчій комісії організація за, за спостереження виборів в Україні. Калимон Ірина Андріївна, асистент-перекладач офіційного спостерігача від ЕНЕМО. Козицький Андрій Богданович, кандидат в народні депутати України від партії «Україна вперед», Коцюруба Ольга, «Точка опори», Тхір Роман Павлович, уповноважена особа партії регіонів, Моспак Володимир Володимирович, уповноважена особа Батьківщини, Зарума Степан Володимирович, уповноважена особа «Удар», Гаврилів Ірина Михайлівна, преса «Європейська брама», Воронцов Геннадій Геннадійович, преса «Європейська брама»,